Всім привіт! Ми опять залишилися самі, несмотря на те, що у нас іде дощ. Наші хлопці поїхали в ліс, а Артем даже їм каже: "Пока". Да, Тьом, не захотів поїхати?
Ні.
Угу. Зараз буду кормити дітей. Як завжди, каже, вдвох. І той каже, хочу їсти.
Растіння пасу.
Красна машина, да. І Маша вже щось, я не пойму. Наче тільки ситі і кушать, наверное, хоче, щось плаче. <laughs> Куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Буду давати кашу, аптечну кашу з бананом. Да? Вчора вона так і лопала хорошо. І сьогодні. Зараз будемо кормитися, да? Тьома теж. Тьомі поставила гречку його любиму і зробимо зараз ще омлет. Да? І вже він щось зіває, може, я їх укладу спати. Я не знаю. Угу. Ну, Маша плаче. Не можу вообще. Я її ложу, вона плаче. Я зараз буду на руках. Зараз будемо, знаєш, вместе робити щось. Та Маша. Так, а так улыбається, як в неї все хорошо. Угу. Пошли кашу тобі будемо колотити. Опа. Все, зараз ми, каже, будемо їсти. То в нас вчора питали з Машею, да? Що за кашу їй даю? Ось хіповську. Оту малыша, ні, я її викинула, вона ніфіга не ну, нормально не розтворяється комками. А отаких у нас дві пачки. Одна пачка відкрита, нам треба її з'їсти. Вже, мабуть, 2 неділі осталося, чи скільки, да? Щоб ми її з'їли, Маша. Треба подивитися по відео, коли я там її відкрила. І этот. Ну, 2 неділі ще точно можна їсти. Просто тут написано в цій каші, що треба з'їсти за 4 тижні. Дьо. Отак ти хотіла їсти. Зараз ми тобі знайдемо тарілку. Таку Машину тарілочку. Хоп. Нальємо зараз кипяточка, хай остиває. Ну, так трошки. Угу. Так, і візьмемо банани. Маші наоборот даю, ось дивіться, отакі банани вони вже не їдять. Жовті. О, тихо, Машенька. Які этот, ну, там, п'ятнами трошечки. Ну, ось, бачите, обичний нормальний банан. Вони вже не їстимуть. Вони їдять ось отакі зелені. Вчора купила, до вечора, якщо не з'їдять зелені банани, то все, вони завтра будуть уже жовті. Да, Машунька? Все, зараз водичка остине. Ти дивишся, хто тебе держить.
Так, Маша, де твоя ложка? Наша любима ложечка. З утра я жарила сирники Артему. Ну і ми їли теж. Так, чим ми розмішаємо? Обычной ложкой. Чи вилочкой давай, да? Ой, ой, ой. Так, каша вже закипає Тьомина. Сейчас пока. Тут немає Тьома, де вона? Сейчас пока я покормлю Машу, а потім покормлю Артема. Артему ще хочу, ну це ж гречку зараз дам, і ще хочу омлет зараз зроблю, бо яйця, він яйця ж так не їсть, вареними не їсть, не хоче. Ну і Ваня особо їх так не їсть, а омлетом уплітає. Оба! Тьо. Так, що вона тут остила, не остила, Маша? Ой, ти вже бачиш, що це їда? Пошли, наверное, найдемо слюнявчик. Бачите, як вона балерина. Ти моя балерина, я її так підпираю. Все. Що? Кашу хочеш? Аккуратно. Що? Банан будеш? Зараз каша вариться. Який банан? От бачите, чорне на банані. Артем не їсть. Ну, і Маші таке, звісно, не буду. Вись, воно чорне. Зараз я Маші теж це приберу. Ну так, десь трошки зараз бананчика їй подавлю. Сейчас. Все, каже, понятно. Ньова, а кашу хто буде їсти? Зачем я її варю?
Ось,
Короче, понятно. Кашу ніхто не буде. На, їж. Через час будеш їсти, значить, кашу. Якраз тоді спокійно Машу покормлю. Каша звариться. Да? Не видно її вам. Ап! Є Маша? Так, все. Сейчас кашу насыпем. Все на глаз. Тут тоже ж примерно написаний рецепт. 3-4 ложки. Ну, я что так тоже сейчас сыплю. Ну, це типа на 115 грамм 3-4 ложки. Ну, я лью меньше. Розмішую. Можна ж жиже сделать. Да, Мося. О, все. І вона ще ж так реально, вообще ні одного комочка. Вона так раз і розсварилась. Їсти хоче Маша, да? Зараз вона ще трошки загусне. Ну, така. І не густа, і не рідка.
Так. І банан сюди добавимо.
Мама.
Що, зай?
На,
А що таке вже? Не можеш їсти чи що? Кушай, ти ж вмієш сам кушать банан.
мама.
Все. Мама буде кормить? Да?
Да.
Сейчас буду всіх кормить. Давай, Маша буде кушать. Тьому будемо кормить бананом. Тьома, короче, я поняла. Из-за того, що давай слюнявчик надінемо. Из-за того, що я Машу кормлю, і він же ж хоче, щоб його кормила. Так, йому, короче, все должно быть поровну.
Нет.
Давай. Опс. На сам. Давай, обдирай. Держи, не, держи в ручки, держи. Мы Машу оба. Я сажу її тільки в кресло, отак ось, коли їсти. І все. В основному, зараз я її швидко посадила на себе. Ось вона сиділа вчора на отакій перині. <laughs> Опа. Тихо. Вот так. Сейчас, сейчас, Тём, сейчас я Машу посажу. Окей. Одной рукой, конечно, це складно. Все, трон готов. Давай. Нямс. А ну. Все, все, воно вже, блін, холодне. Скажи. Я покормлю трошки, трошки, трошки. Я только чуть-чуть покормлю Машеньку. Давай. Надо самим робити. Кашу.
Ой, мам, мам.
Хвата. Ти будеш через час їсти кашу, а не ще амбам. Давай так, Машу надо держать. Не-не-не-не-не. Маша, Маша. Все, каже, так і будемо їсти.
Мама. Он здесь.
Сейчас достанем. Собі лучше ту палку принеси і палка її достань. Щоб її достати, треба все віддвигати. Туди вилізь.
Я да. Я да.
Іди, де та палка?
Мама.
Ти її тут не достанеш, мабуть.
Ой, я.
Ой,
Ну, фу.
Нашов. Молодець. Опа, каже. Що там він таке показує? Игрушку? Каже, як завжди, Артем отвлекає. Артем, можеш не трогать, давай. Манюня, молодець, пусяла. Ам. Давай витрем ротик і водички дамо. Каже, ми учимося пити со стакана сразу. Та стой! Щось попало? Попало в рот. Аля, все. Ай-яй-яй, нет, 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 нет. Не хочу. Срачів не хочу, і так буде срач. Що таке? Так, каша твоя, наверное, зварилась. Він не робить, ти ж його сламав.
Ні. Оба.
Не робить.
Оба.
Давай. Ам. Так, а ще в мене є одна посилочка, хочу її відкрити вместе з вами. Вона, звісно, вже, наверное, може не актуальна буде носити її зараз. Там одна одежка моя. Це таке, на весну останеться, наверное. Ну, це я так думаю, там не знаю, може і можна буде носити. Короче, надо зробити розпаковочку. Мася, Мася, ну что же это такое? Что за пачка? Давай водички. Пробуем пить. Ой. Вот так. Ну, ось козеля бить. Надо вчитися, щоб без всяких бутилок. Не нужні вони нам. Не нужні ті бутилки. Маша, завтра зробимо якусь овсянку самі. Угу. Тоже можна овсяну. Я просто подивилася, хотіла купити їй нову кашу, потім думаю, смысл купляти, якщо в составі овсянка і банан. Думаю, блін, ну можна ж саме перемолоть ту овсянку і банан свіжий подавити. Все. Зробимо, значить, завтра нову кашку. Вкусно? Ну, таке, щось наче їсть. Щось їсть, наче. Ам. І опять же, то же саме мені прилітає. Каже, сообщение, що типа Машу, типа, що, ну, типа кормлю, ГВ закончила. Нет, ГВ я не закончила грудне вигодовування. Це просто прикорм. Один раз в день. Ну, можу, конечно, ще щось дати, наприклад, огірок, там, якщо ми їмо, прям дуже вона хоче.
Ну, а так в основному ось один раз я їй даю і все. Надо щось буде нове ще. Кажу, ми не їздили на базар. По магазинам не купиш особо. Ну, може купиш, може ми не в тих магазинах ходимо. Кабачка ніде не найду. Короче, все, да? Все, Маша?
Кашу.
Ти будеш кашу? Сейчас будем, да, вже варити. Сейчас Машеньку покормила, вона вже не буде плакати.
Ну, тихо.
Чичу, Маша, давай. Давай. Ну, давай.
Ой.
Артем, сразу я тобі дам другий стакан, це Машин.
Маша.
Да, це Машин стакан. Маша, давай так. Давай ще. Все, хватит. Плоске, каже, щось попало. Щось та й попало. Все, такий, каже, у нас на сьогодні прикорм. Да, в стулки, конечно, лучше. І со слюнявчиком. У нас немає їх. У нас всього 4 слюнявчика. І то ось оце Артема знайшла. Все, встаєм. Не будеш ти сидіти більше. Сьогодні. На сьогодні хватить. Молодець, будемо зараз Тьому кормити. Вставай. Цей вже заліз в кресло своє. А ця вже наїлася, лежить спокійно. Да? Все, буду зараз Артему омлет робити. Кричить все одно кашу, бананом не наївся. Ну, що він з'їв з утра кусок хліба і два сирника. І огірок. Ну, то його їда була, звісно, не наївся. Я потім тобі дам його, хорошо? Давай спочатку зробимо розпаковку. Що тут ми в кадр влазю я чи не влазю? <laughs> Маша. Маша, ну ты даешь, галясё, ты моя девочка. Все, наконец-то. Що ми розпаковуємо?
Силка маленькая.
Оцю маленьку перву, да? Більшу, давай більшу. Чи маленьку?
Більше.
Більшу, давай більшу. Ну не забираю, Маша. Давай, розкривай ти. Це посилка Stradivarius. Давай, рви. Отут, отак. Тягни. Є! Є мої помощники. Це бомбер. Ну, такий носить зараз. Чого заказала? Ось. Каже, це велика. То, що була по акції. Треба брати. Коротше, там був один розмір. Це взяла S-ку. О, я казала, що вона велика. Щас, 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 щас.
Майка, силка.
Все, вот такий бомбер. Це надо, короче, снимать при дневном свете.
Майка. Мама. Мама, писилка.
Ой, класна курточка.
Ось.
Бо в мене є тільки, ну, кожанка, джинсовка.
Ось. Стой, стой.
Стой, стой, не пхни, не пхни. Сейчас маленьку будем распаковывать. Камень.
Камень.
Все, классно, короче, курточка. М? Класс. Слава богу, що я взяла S. Не знаю, мою голову там видно чи нет. Все, ой, вообще отлично. Мне нравится, буду и носить.
Упал, ой.
Лосинка.
Ой, упала.
Упала. О боже, Артем. Боже, как красиво. Какой красивый бомбер. Все, я прям такой хотела. І менше не на слава богу, що, короче, тепер я буду знати, в Страдивариусі у мене розмір S. Идеально подошло. Давай дальше, раскрывай. Раскрывай, ось. Він, короче, думав, що тут игрушки, ви поняли? Дивись, а тут що? А ну дивись, бо Маша відкриє. А ну давай, відкривай. Це посилка з AliExpress. Це я заказала очки. Андрій каже, очки на зиму. Так це ж так, фоточки поделать. Ці очки стоять.
Посилка. Упай, писилка.
Сейчас я вам даже точно скажу, скільки.
Ой, Посилка.
А може, не скажу. Сейчас распечатаем, да. Ну, понятно. Короче, все на китайском. Ну, короче, 100 гривень очки.
Посилка.
Може, 120 одні, може, 8, я не помню. Ну, щось таке.
Ома.
А давай. Не, не дави, бо тут очки. Витягуй.
Сделаешь.
Маша. Очки. А ну давай будемо міряти.
Тёма.
Вау.
Тёма.
Вау. Сейчас. Тёме давай, Тёме. Ух ты, какой красавчик.
Виси. Виси.
І ще ось оці. Давай. Дай я поміряю.
Не.
Нет? Ну, короче, ви поняли, що мені не можна міряти. Круглі мої ті, що я ношу, теж з AliExpress. <laughs> Знімай. Ну, це для фоток заказувала очки. Ну, блін. Ну, ось, диви, які класні. Отакі, я не знаю, видно чи не видно. Давай, давай, на Артема будемо дивитися. Маша спортсменка. Вау! Маша, сломаешь. Я сейчас упаду, дети. Короче, <laughs> вот такі розпаковки. Ну, Машенька, ручка, ручка, дивись, Машеньки потерялась.
Мышка.
Маша вже доповзла. Все? Тихо, давай, не ламай, пожалуйста. Це мої, це нові. Нові для фоток.
Не моя
В смысле твоя? Диви, диви, вона теж хоче.
игрушка.
Ти її зараз в глаз тикнеш.
Не,
Це не твоя игрушка, це я хочу. А ну, мені йде чи не йде? Тьом, дивись на маму. Ху-ху. Ой, а ну, подивись туди, дивись телефон. Ку-ку. <laughs> Маша, каже, ви такі чудні. А давай я поміряю. А мені ці. Ой, а ці, кстати, по качеству лучше. Ну, це треба волоси розпустити.
Вирівнять їх. А що, каже, ми на хвост наділи? Ну не ламай. Що ти робиш?
Ну, домой.
Оце взагалі хілячі, чесно. Такі, ну, видно, що зараз поламаються. Оце такі тугі. Не знаю, це ж, мабуть, все пластик. Ну да. Я знаю, що вони для глаза вони дуже вредні, ну, яка ціна, такі очки.
Мой.
Все, ти пішов.
Я.
Ну, такі розпаковки. Да? Маша, надо, короче, тобі этот, снимать, наверное, штаны. Опа. Вот так, коли з голими ножками лучше, да? Давай, і оце. Диви, диви, диви. Бачите, що вона вже робить? Мені кажеться, вона щас неділю-дві поповзе.
Почта, мама, почта.
Щас уключимо тобі. А це помішаний на поїзді. Дивіться, як стоїть. Давай, розшатується. Артем поповз у 8 місяців. Ану, ану, давай, їй треба телефон положити, і вона тоді сразу до нього. Дивись, очки. Є очки? Камінючка. Давай, вставай. Давай, молодець, Машенька. Оп. Давай, ручками. Вона ще не пойме ручками як. Стой, не убирай нічого, Тьом. Давай.
Машине.
Давай. Ану, іди сюди. Ти по машину пішов? Давай. Давай. Оце камінь ще удариться в нього. Це ж камінь з Чорногорії. У нас тут везде вони. І маленькі, і великі. Давай. Отак, отак. Ой-ой. Точно скоро поповзе. Є, достала. Що це?
Мама.
Яким цветом машина?
Не каста.
Красна, да. О-хо-хо-хо-хо. Не надо їх їсти. Не надо їх їсти. Це, короче, той планшет, пам'ятаєте, що я робила розпаковку синій, що ручкою писати? І то грається Ваня. Рисує по ньому, це і не грається. Нет, слюни не надо. Все, я прибираю. Прибираю. Чик-чик-чик-чик.
Мама, силка.
А.
Ой.
Нет, все, ту не трогаємо. Ту потом. Там у мене ще одна посилка, але я розпакую її, може, завтра або послезавтра.
Она.
Тьом, ну нема там ігрушок. Він думає, що як посилка, так і ігрушка прийшла. Угу. То не посилка. Диви, як Маша хорошо вже стоїть на ножках.
Ой, мама.
Да, не трогай, зай.
Мама, машина.
Угу. Одяг, одяг, одяг. Фух, так, ми тільки що приїхали. Що це в мене з магазину? Що купили? Просто поїхали купити молоко і хліб. Да? А, і памперси. Ось Маші. Купили памперси.
Ну что?
Хаггіси.
Да, хагіси, підгузки. Да, що купили ще? Так, чек.
Чек на 2 154.
Ти скажи, що ми поїхали по подгузники і по хліб. І чуть хліб не забув. В самом конце чуть.
Да, хліб взяли вже в самому конце. Ну, взяли.
Давай, я буду тобі давати ложку.
Так, чіпси такі.
Давай.
Це Артем дуже любить. Він може пачку сам втоптати.
На, сам. На, на, сам.
Дай.
На ложку, сам.
Дальше. А, взяли мороженое.
Давай.
Артем уже їсть 4 банана.
На. Ой, ой, сейчас упаде кусочек. Стой.
Оце вообще ми давно не їли такого морозива.
Та вообще мороженое не їла.
Я просто хожу, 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 кажу, я не знаю, що я хочу. Щось мені хочеться сладкого. От конфет не хочеться.
І воно буде таке холодненьке, м'ягеньке, да?
Хоч конфеты я взяла.
Угу.
<laughs> Сейчас покажу. Ну да, я думаю, це вкусно буде. Дальше.
Сейчас мама дасть. На.
Кофе. Кофе по акції.
Ти скажи, що да, ти скажи, що оце зараз, якщо АТБ у вас недалеко, і вони п'ють.
200. Можна я так сделаю, щоб тебе видно було?
Да, по это. Если вы п'єте кофе, оце Якобс, то сейчас в АТБ акція.
Да, оце.
Ми купили в селі, там теж закончилось кофе, і ми купили 120 грам за 300 гривень. А тут 200 граммова, сейчас за 280, 41% скидка.
Ну, да. Ось, 200 грам.
Если кто-то п'є кофе, біжіть в АТБ, там іде акція сейчас.
Угу.
На.
Ну да, реально це вкусно.
Так и есть. Я даже підписаний в Тредсі на одну, наверное, работниця АТБ, вона всегда виставляє скидки. І оце, ну да, оці акції.
Акції, да?
І от, якщо там скидка там 5-10% чи 15%, якби вроде на ціну не дуже воно і влияє.
Угу.
А коли отак 40%, получается 200 граммова пачка дешевше, чем 100 граммова.
Ну да. Не кричи. Маша спить.
Ну, потому що вона в акції.
Ну да.
На.
Ну да. Так, дальше. Салфетки. Це я кухню не мию.
У нас хоть кофе и есть, но я думаю, пока акция, надо взять.
Шкафи дуже класно протирати. Да, ну так ми вже допиваємо.
Там велика.
Я де?
Чи ти насипав? А он ще там досипе.
Я насипала вже в оцю банку, і там чуть-чуть осталось.
Ага.
О, ну, сейчас, сейчас, Тём, я распаковку сниму.
Сейчас мама дасть.
Так, гречка у нас закончилась.
На.
Так, оце сирок дольше, це ти кому взяв? Собі?
І Артем їсть себе.
Ти один взяв чи два? А, два, да?
Два там десь ще є.
Ага, два. Два сирка. Я не їм таке. Щось я з молочкою не дружу.
На.
Дальше сок.
Це мені захотілось кислого. Я хотів гранатового, а Марина каже, гранатовий невкусний.
Сок ананасовий.
А я люблю іще, ну я люблю вообще кислі соки.
Угу.
Кажу, ананасовий. Вона каже, ну ананасовий можна попити.
Ну, мені гранатовий, він воняє гнилими шкурками вічно.
Ну вони ж не чищений давлять, і воно є вкус этого.
Ну да. Ще один сок, це Ваня. Він п'є тільки персиковий.
Ваня.
Ну, може попити і другий, но отак. Оце його самий любимий. Ну, типа персик, персик, яблуко.
На.
Даю, даю, щас.
На.
Даю.
А давай дам тобі твій планшет свій, дай?
Оце за чим ми їздили.
На, я сейчас принесу.
Молоко безлактозне.
На, кушай вафельку свою, а я сейчас принесу тобі планшет.
Так, жувачка, це треба було в машині оставити. Ще взяли конфети. Отакі мені вони дуже так нравляться. Конфет багато набрали. Взяли курагу, вона по акції була в шоколаді. І чорнослив. Ну, чорнослив не був по акції. І що тут конфет вийшло? Короче, на 100 гривень одних і на 100 других 200 гривень.
По 10 конфет.
Ну да, по 10 штучок. Потім це взяли, типа, як воно називається?
Давай вийду. Сейчас. Тафіта.
Типа тофіти, да. Ну це з малим.
Тофи, ага. Ну, типа мягкие съесть.
Ваня їсть і Артем, да, вдвох вони їдять.
Давай, давай, облизуй. Облизуй, чисті ручки, давай.
Хліб, чуть не забули.
Оп. Увесь давай так. Ам. Усю.
Люблю оце мило Дуру, мені так нравиться його запах, именно синє для рук. Класно, жидка. Оце я теж кажу. Вчора пили, всю випили, хто випив.
Не випили. Ваня її, наверное, наверх забрав, може, вона там у нього і є.
Ну, я сьогодні тільки пусту бутилку побачила.
А, значить нема.
Я викинула бутилку.
<laughs> Значить нема.
Я кажу, я хочу колу зеро. І оце. <laughs> Кілограм коровок.
Напишіть, хто які конфети любить.
Тут, кстати, не дуже багато, зараз я скажу.
Ось, ось, я дам же планшет. Чи водички хочеш?
Не, тут так.
Конфетку?
Жири 4 грама. Ну, короче, я люблю коробку. Я буду їсти. Сейчас даю. Я буду брать потрошку.
А що ти ще хочеш?
Все. Сейчас. А, він оці хоче. Так, нет, дорогой мой. Ти...
Чого?
А що, йому зараз всі віддати?
Та ні, чуть-чуть дай.
І він розпечатає?
Давай я відкрию.
Іди, папа тобі відкриє. Все, такі розпаковки.
Не-не-не, скажи, не.